Всім привіт! Сьогодні у нас Peugeot 208, 2015 рік, якийсь там Eco Blue HDI. Що ми будемо робити? Ми будемо замінювати 4 фільтра: масло, салону, повітряний, паливний і, звичайно, саме масло. Ще там будуть деякі роботи, але то буде окреме відео, а іменно цей ролик буде про це. Зовні автомобіль дуже добре виглядає. Тут теж в салоні куча всяких наворотів. Як би я б сказав, таке задба немає. 100 тисяч пробіг. 100 тисяч пробігу, його точно не скручували. Так. Така от примерно в нього морда. Так, сьогодні будемо міняти. Так, візуальний огляд. Peugeot. Так. Що у нас показав візуальний огляд? Тут маємо паливний, тут маємо повітря. Довго шукав масляний, чесно, довго шукав. І отам от я нарешті наглянув, що є ось та колба, яку треба буде відкрутити. Вона тут за патрубками, треба буде це, напевно, все розібрати. Чесно, перший раз це роблю, але зараз покажу свою роботу. Першим ділом на що треба спустити масло. Головка на 21, зриваємо і потім відкручуємо і просто зливаємо його туди, куди приготували. Пробочка благополучно осталася в наших руках. Масло спокійненько собі стікає, а ми йдемо наверх, відкручуємо масляний фільтр. Вірніше, спочатку доберемося до нього. Що далі ми робимо? Виймаємо звідси благополучно, видно там? Видно. Отаку от кліпсу, так, кладемо її десь, де нам там вигодно. Потім нажимаємо тут на оцей флажок. Отак виїжджаємо всією цією штукою. Так, пізніше що робимо? Пізніше там освобождаємо оцей весь такий заборничок воздуха, так. І десь там він ще повинен звідти виїхати, теж там кліпси такі треба нажати. А може, й не треба жати. Може, нам вже цього. Ні, ну, в принципі, недостаточно, наверное, може, й достаточно. Ага, взяли, прокрутили його. Чуть-чуть корутан прокрутили так, і у нас все знялося, отлично. І в нас є, майже є доступ до цього фільтра. Так, ось він. Я думаю, що в принципі вже цього буде достатньо. Цей патрубок, звісно, він якийсь такий дубовий. Треба було і все-таки прогріти, щоб він став м'який. Ну да. Зараз воно холодне і він дубовий. Ладно, кабеля ці зігнуться. О! Все, зірвав. Так, якось його треба тут допомогти йому трошки.
А, ця колба тут. Так не хоче вилазити нормально. Цей кабель сюди. Цей шланг туди. Все, в принципі. А, тут ще з цим штирем. Треба попасти цей штир, і він був у нас, виходить, знизу. Добре, він був у нас знизу, цей штир. Так, новий масляний фільтр має такий номер. Так приблизно він виглядає. Точно так само, як і той старий. Має той штир, той штир має вставитись там внизу. Так, має нове колечко. Естественно, колечко, я думаю, вже всі знають. Тут знімаємо, сюди нове надіваємо. Зараз тут все вимиваємо. Але фільтр будемо вкладати не сюди, а, напевно, що туди в колбу, а потім колбу закрутимо. Так, нове колечко благополучно сюди влітає. Так, ну воно трошки сопротивляється, звісно. Не без того. Так. Давай, сідай на своє місце. О. І можемо цими остатками цього масла, яке є тут на різьбі, трошки його так промастити, щоб воно добре скользило. Масляний фільтр я благополучно встановив. Там теж попасти в той штир. Штир знаходиться знизу, так як тут. Так, я собі зверху помітив, де, щоб. Ну, бо потім як закручуєш, то там не поймеш. Поки вставиш, поки цей помітку зробив, що тут верх, значить, понятно, що знизу буде штир. Вставив його, відцентрував, щоб воно стояло, він так туди плотненько сів гарно. Зараз він ні вліво, ні вправо нікуди не прокручується. І тепер беремо нашу колбочку приготовлену. Ну і питаємося теж тут просунути між цими кабелями. Ладно, треба двома руками, бо щось зараз ще поломлю. Саме складніше в цій процедурі — це зловити його на ту різьбу. Там, виходить, треба трошки його піднажати, ковпак цей, він там трошки не дуже хоче. Ну, коротше, треба так і жати, і крутити. І потім просто закручуємо до кінця вже. Далі приступаємо до заміни повітряного фільтру. Тут з ним теж все не так однозначно. Ось таких три болтика тут на торкс 25 відкручуємо. Далі у нас отака штука тут мішає. Так. Цей шланчик надітий. Тут треба отак, я не знаю, чи там видно, що я роблю. Тут на ці усики бокові нажати. Я нажимаю, а отут підважую його, щоб його висунути, і він зліз. Так. Далі у нас ще ось одна фішка є. Видно її? Давай, можемо дати мінус. Так. Треба спочатку відщолкнути, я так розумію, оцей жовтий. О, оцю жовту защолку. А тепер можемо підважити тут, і вона знімається. Потім отако тут її розсоєдиняємо, і в принципі вона у нас повністю знімається. Вона має з цієї сторони такі Зацепи, так. З цієї сторони два зацепи, а з цієї сторони три цих. Ну, просто що ця фішка і цей шланчик якийсь. Виймаємо наш фільтр. Ой-ой-ой, який цей фільтр грязний. Да, там треба ще, напевно, буде чимось і подути, напевно ж. Добре. Показуємо зараз знову. Так виглядає старий фільтр. Так виглядає новий фільтр. Ну, що я вам скажу? Як завжди, не пасує, не підходить. Ну добре, я закажу другий там, якби по цьому номеру, але хто буде прям інтересує номер, то ось до його номер по якомусь руру. Не знаю, що за фірма, странно. Ладно, жаль, звісно. Що стосується паливного фільтра, тут теж ціла інженерна конструкція. Значить, цей флажок, щоб зняти фішку. Від'їжджаємо спочатку цим флажком, так? Потім підважуємо, допустимо, тут під оцей, і фішечка у нас благополучно, що, ну, зніметься зараз. Ну, одною рукою не хоче зніматися, добре, може зараз зніметься. О, знялась. Цей фітінг, в принципі, відомо, так? З двох сторон нажимаємо, відтягуємо, і він відтягується. Я вже це зробив. Що робити з цим ось, ну, так? З цим фітінгом. Виключити світ. Тут така система, я вже це розсоєдинив. Дивіться, тут ось вставлений отакий фіксатор. Так, через то, і отак воно все примерно стоїть, коли воно все спряжено. Через то, що треба? Треба акуратненько підняти вверх оцей фіксатор середній. Де ти там? Так гарно виходило. Цей середній фіксатор підняти. Все засвічує. Зараз я підніму його. Аби не зламати, зараз буду для відео робити. О! Вот. Оцей верхній у нас піднявся. І отут, якщо подивитися всередину, ми його бачимо, що воно там освободило. І після того, коли він піднявся, ми нажимаємо ще на оці з цієї і з цієї сторони. Коли іменно оцей у нас піднятий, так? Отак він піднятий. Тут нажимаємо, за шланг тянемо, і він благополучно виймається. Ціла конструкція інженерна. Тепер головка на 24. І отак він, скрипя душою, як то кажуть. Але відкручується. Там такий, в принципі, упор є. Потім, коли закручувати до цього упора, я думаю, ви там його потім побачите, хто буде крутити. Відкручуємо, зараз достанемо ці шланги. Стараються нам мішати ізо всіх сил, але ми їх що? Тримаємо. І момент правди. О, достали тільки саму кришку. Так, фільтр там далі.
Добре, беремо щось то, куди б ми могли це покласти. Допустимо, таке, так і акуратненько його звідти. Що? Достаємо і запам'ятаємо, як він був. Так, цю якоюсь юбкою донизу. Так. Дивимося, що у нас там на низу лежить. Там інтересні елементи, конечно. Сейчас покажу. А на низу у нас лежить вон до якась чи то стружка, чи то що, щось таке, як металове. Як вроді як медне, чи то ржаве, чи що. Якась така як стружка, щось таке там лежить трохи. Ну. І так, як то кажуть в народі, найди 10 отличий. Дивіться, як виглядає цей. Тут вставляється ця колба, надівається на нього, так, сюди. А тут якась сіточка. І отак він виглядає. Ну що ж ти фокусируй. Як виглядає новий? Новий виглядає, отут вставляється у нас ця колба. З цієї сторони заглушка. Думаю, все, не воно опять. Тоді читаю, що ж тут написано. PE 816/9. Думаю, зараз напишу ті в магазин. Коротше, що ви мені вислали? Думаю, сфоткаю і номер. PE 816/9. Абсолютно все то саме. Тоді почав придивлятися. Висота, в принципі, та сама. Просто що цей має углублення, сіточкою туди входить, туди там, де мусор у нас лежить. А тут просто він заглушений. Від того він зараз отако просто благополучно туди що надівається, так? Угу. Щось воно слабо тут надівається. Добре. Я думаю, надінеться. І ніяка грязна солярка, я навіть не буду виливати ту солярку. Тому що, виходить, контакту зараз чистим не буде повністю. Тому що тут у нас заглушено, тут у нас все бумага, все, колба останеться. Хто сильно хоче прямо аж заморочитися, достати колбу. Раз, два. Від'єднуєте ще якусь фішку. Там вона ще сидить на якійсь там резинка чи що то там таке. І колба, я думаю, що зніметься. Новий фільтр заряджений. Що, просто беремо, вставляємо і крутимо, поки оцей зубчик, який в нас є ось тут. От цей зубчик. Поки оцей зубчик не впреться в оцей упор, який у нас тут є. Ну, а тоді все назад підсоединяємо, защолкуємо, все як розбирали. Наступне, що можна робити, можна підключити комп'ютер і запустити помпу, але якщо ви не хочете або у вас нема, можна зажигання включати, виключати. Там включаєш в салоні, чути помпа сразу. У-у-у. Разів з 5-6 зробити там. Ну, коротше, тут один в салоні включає, другий тут слухає, щоб бульки пішли. Якщо вже робить нормально, чисто, щоб. Хоча ми колбу почти не освободили, то там багато не треба. Якщо ви колбу повністю освободили, то треба нормально слухати, щоб вже точно вийшов воздух, щоб не хапануло воздух. Бо потім будете з плака заводити.
І цей. І зараз можна було б завести, але в нас не залито масло. Через то заливаємо масло. Ну, в принципі, і фільтра нема. Але завести попробувати можна. Масло власник буде заливати кастроловське 5В30. Взяли п'ятерку, бо не знаємо, скільки сюди влазить. Його взагалі нема, того власника. Тут 7 на 7 літрів ця, я думаю, літрів 4 сюди зайде. Точно. Ну, зараз залию і скажу. Так, ну що, автомобіль я завів, трохи тут мив, бо облив трошки, як масло заливав. Тепер дивимося, чи в нас нічого не тече ніде. В принципі, все в нас сухеньке. Треба буде ще потім трошки все тут протерти, зробити красиво. Спускаємося на низ, дивимося, чи в нас не тече з-під заливної горловини. Ну і зараз скажу вам, заглушу уровень, скільки я залив. Сразу я залив, була п'ятерка, лишилося 1,5 літри, так? Що виходить? 3,5. Так, але я думаю, що четверка зайде сюди. І так, з п'ятерки в мене остався 1 літр. А уровень? Уровень що у нас показує? Уровень показує, ось, бачите, чуть-чуть не доходить до максимуму. Почти максимум. Тобто можна брати в следующий раз сміло четверку і просто перехилив туди, буль-буль-буль, залив, закрутив пробку і кришку і поїхав. Ось таке відео. Якщо вам чимось понадобилось воно, чи сподобалось, то що? Ага, ще фільтр салона будемо зараз міняти. Добре, зараз виїдемо. Після того, коли у нас вже все замінено, крім салонного фільтра, підходимо сюди, отакі от три защолочки. Раз, два, три, кламц, підняли. Далі тут теж така вся штучка, там піднажали, тут теж піднажали і фільтрик достали. Так, достали. Вот. Ідемо до того, що купили, дивимося, а їх тут два. Що ж таке, непорядок, щось не додивилися ми, так? Дивимося, а там ще один є. Засовуємо туди руку. Ось так якось. І виймаємо його звідти ще й другий. Цей у нас маленький. Так, порівнюємо з тим, що у нас є. Так, все пасує, так. Дивимося отакі от номера їхні. Я вже знову думав їх змінити, що продали не то, думаю. Таке грубе щось, коротше, я виняв, таке тоненьке, думаю, ну знову то не то, що треба дали. Але ні, <laughs> все воно. Ну що, ставимо так само назад, закриваємо і, в принципі, машина може їхати. Кому допомогло відео, підписуйтесь, а в загальному всім дякую за перегляд.